Ресторан LOFT7.
Хіба якщо ти хочеш мохіто собі замовити або щось таке, то можеш нажати, тобі прийдуть, принесуть. Чи може ти хочеш щось інше?
Ні. Хоча я замовлю мохіто, тільки для того, щоб нажати на цю.
<laughs>
Yes.
Щоб можна було більше випити. Максик. От для того тобі дві трубочки. <laughs> Серветку бери.
Лимон занадто лимонний.
А що тут столи для перекуру? Тут що, навіть снідають сигаретами? Так, страва прикольна. Там внизу є якийсь соусик, але не знаю, мені не дуже заважає. Тобто такого насиченого смаку він не має. Дуже мінус. Дуже багато сиру. Дуже. Ну це прикольно, але їх більше, ніж всього разом взяти. Устриці тут є прикольно. Плюс тут багато всякого.
Що зараз? Мідія.
Так. А що це?
<laughs> Добре, що ти не знаєш, що таке мідія. Що наступне?
Ну, креветка. Вони двоє одинакового смаку. Не знаю.
Там є червона рибка, мідія, я думаю, кальмар, напевно, і креветки.
Тут має бути кальмар. Але де ти нічого тут?
Давай, пошукай. Кальмар, він може бути схожий на макарони. Максик, ні. Як лісі, знаєш, ліса ні. Макс, ну тебе ж штани такі, кросівки є літні. Макс.